Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Пропоную розклад руни дня. Давайте подивимось, що очікує, на що сподіватися, що чекає в сьогоднішньому дні. Руна Ансус. Руна слова мови, наснаги, це руна мудрості, підтримки вищих сил, руна Верховного Бога Одіна. Можливо, хтось сьогодні отримає дільну пораду, можуть бути звістки, важлива інформація. Для когось відкриється письмо, письмові та речові таланти. Очікують сьогодні розмови, комунікації, вирішення питань з паперами, юридичні також. Взагалі сьогодні важливість сили слова зробить свою справу. Тому слід слідкувати за тим, що ми говоримо, як ми говоримо, з ким ми говоримо. Когось очікувати будуть іспити та співбесіди сьогодні. І вони будуть вдалими, тому що руна Ансус, вона допоможе зв'язати ті думки, надійти потрібні слова і зв'язати їх в певні речення. Допоможе згадати інформацію, яка потрібна на цих іспитах. Якщо людина навіть вчила, да, якщо людина готувалася до них. Тому що руна Ансус – це руна знань, а ще це руна вдачі. Сьогодні не відхиляйте поради, прислухайтеся, тому що в цих порадах може бути дуже цінне зерно. Отакий сьогодні у нас день, важлива дуже руна. Гарного дня, наснаги, вдачі. На все добре.